Привіт! З тобою Санта Бейба по стосункам, і сьогодні у нас дуже важлива тема. Чи можна зурочити стосунки? Підписуйся, тому що сьогодні ми поговоримо про такі а, трішки шизотерично секретні штуковини. Насправді, дівчата, я знаю, що коли до вас в життя приходить або прийде у когось, так, після моїх програм точно, класний чоловік, ти будеш, знаєш, як <laughs> дути така, аби тільки нічого не зіпсувати. <laughs> Насправді, отак ти точно можеш їх зурочити, <laughs> тому що нікому не потрібна зручна жінка. Зурочити свої стосунки можеш тільки ти. Ніхто тебе не може зглазити, ніхто не може на тебе наврочити, там, ніхто інший на твої стосунки так не впливає, якщо ти в це не віриш. Давай так. Бо якщо ти віриш в це, то сто відсотків це буде впливати на твої стосунки. Двоє дорослих людей у щасливих стосунках, якщо відчувають, що пахне жареним, вони це вирішують, розумієте? Якщо там з якихось причин а, пристрасті стало менше, вони їдуть у відпочинок і роблять цю пристрасть для себе самі. Вони самі знають, як керувати своїми стосунками, що для них важливо, вони це обговорюють. Тут нема місця для зурочення, тому що двоє дорослих людей а, нормальних, які хочуть йти в здорові стосунки, вони не тривожаться, не ревнують, не економлять там, на, на жінці там, чи не намагаються її образити, чи якось закрити вдома, щоб вона ніде не працювала. Ні, ми такі взагалі не беремо. Ми беремо здорові, щасливі стосунки. От в таких люди будуть спілкуватися. Зурочити, якщо ви боїтеся, що ви там розстанетеся з чоловіком, то навіть з нормальних здорових стосунків люди також виходять. Коли вони разом пройшли достатньо часу і зрозуміли, що все, от вони вичерпали себе разом. Таке також буває, але там не буде залежності, там не буде скандалу, там буде просто, ну, типа, нормальне здорове розлучення, все. І вони підуть далі і далі іншими шляхами і знайдуть своїх класних людей. Якщо ви заздалегідь вже боїтеся, що ваші стосунки зурочать, що ви можете втратити людину, то я вам хочу вас тут зупинити і сказати, що, по-перше, ніхто вам гарантії на стосунки не давав. І ми живемо у дуже нестабільному світі, і тут немає взагалі ніяких гарантій ні на що. Якщо вам дали, і якщо ви зустріли того класного чоловіка, то насолоджуйтесь цей період часу вашими стосунками. Кажіть кожен день дякую за те, що він з вами, що ви разом, що ви можете разом проживати і цей день також.
Якщо ви боїтеся, що ваші стосунки можуть зурочити, я вам дуже раджу прийти на програму про мудаків і подивитися на те, чому ця тривожність є у вашому житті. Бо це не про вашого чоловіка, це про вас. Це про ваш стан, коли ви дуже сильно довго чекали цього єдиного, ненаглядного і крутого чоловіка, який з'явився. І ви тепер боїтеся так сильно його втратити, що у вас просто нервує кожна клітина вашого тіла. <laughs> А з такою людиною поряд бути насправді дуже а, тяжко. <laughs> Тому вам потрібно побудувати стабільну опору в собі, для того, щоб ви розуміли, що що б не відбувалося навколо, а завжди у вас залишитесь ви. Завжди ви будете у себе. Ось що найголовніше. Партнер – це ваш супутник на якийсь період життя, і дай Бог, якщо вам вдалося його зустріти на все життя. Ну, чого я всім бажаю. Але якщо це не так, і це період навчання, це період, коли ви разом йдете до якихось цілей, це ж також прекрасно, що цей період є. Тому переставайте думати, що вас можна зурочити. Просто дякуйте за те, що у вас такі класні стосунки є. Підписуйтесь.